Тож відпочинок є відпочинок. Ось на природі наш сніданок. Що нам Бог послав? А Бог послав нам багато. Огірочки, помідори, сало, варені яйця, хліб, малосольний огірочок. Звичайно ж, гарну пляшечку для гарного настрою. Таке життя, що без цього не можна зняти стрес, треба 50 грам для підняття духу. Курячу котлету. Тож приєднуйтесь до нас, смакуйте разом з нами, а наш вихідний день продовжується. Рибак ловить рибу, але вже десь на підході. Риба ловиться, риба клює, Анатолій релаксує, тож у нас все добре. Всім гарного дня, хто з нами, смачного. Ми з тобою будемо снідати. Бог послав нам таку їжу, да? Ну що, нормально Боженька послав?
Ага.
Ну давай. Тут малосольний огірочок. Звичайно, хрін. Домашні яйця. Ну, а це те, що лікар переписує. Головний рибак іде. Ну що, як лов? Як ловиться риба?
Там бачиш, нема.